Вже на один рік поспіль наші боксери виїжджають на змагання до сусідньої Польщі. Нещодавно там пройшов міжнародний боксерський турнір, у якому перше та друге місця вибороли і двоє обухівських юнаків. Це неплохой такий міжнародний турнір. На цьому турнірі участвовала команда Голландії, Германії і мало команди хлопці. Мені цікаво було бачити, як голландські боксери боксер, як німецькі боксери. Немцы очень хорошо боксировали. Польские с разных клубов были тоже неплохие боксеры. Но у нас два боксера. Обухковские боксеры здесь боксировали. Это вот Псек Артур и Алиев Расул. Я соревновался с поляком. Ну, он оттуда тренируется в том клубе, в котором производили соревнования. Занял я первое место. Ну, конечно, поляк был не сильно такой и в физической хорошей форме, и по техническим данным он как бы был такой слабенький. Ну, чисто как бы, можно сказать, и повезло, но не повезло. Ну, в общем, все отлично. Алиев тоже дошел до финала. Дошел до финала, финальным он боксировал с учеником одного из тренеров. Ну, на мой не он выиграл. Он первый раунд чисто выиграл, второй такой него бой, третий тоже чисто выиграл. Ну, подняли другому боксеру руку. Соперник был достойный. Ну, было сложно Так как немного тренируюсь. а так все, ну все нормально. Було. Варто зазначити, що традиційним на польських турнірах є відзначення кубками тренерів, боксерів, учасників. Один з таких кубків отримав за роботу і обухівський тренер Гейбат Касумов. Це вже не перший мой кубок. Кожен рік в різних клубах, в різних містах Польщі, вони награждають першого тренера, потім його учеником награждають. На польський турнір хлопці їхали власним коштом, хоча проживання їм оплачувала сторона, що приймала. Фінансування поїздки тренера відбувалось за рахунок спонсорів колишнього учня Гейбата Касумова Олександра Бодарчука. Какраз під атізом Польшу то зайшов в зал, говорит, поїздки поїздку вас ближайше вот ми збираємося в Польщу. Ну скільки рітрочно поїздки стоїть. Ну мы так посчитали, 9 тисяч гривень з перельотом самоліту туди, обратне проживання, питання. Он говорит, ви вот тогда не їшіте денег, я вас буду спанцювати. Ну где-то в этом году дві тисячі четверці ренування, мне допомагає. Допомога дуже проста, оскільки у нас є хороші розумні хлопці, є сильні руки і хороші тренери, то їм необхідно лише посприяти в частині фінансовій, можливо, організаційній, десь тому я так і зробив. Успішним для двох інших обухівських боксерів був і столичний міжнародний турнір, присвячений 68-й річниці визволення Києва від фашистських загарбників. У ньому брали участь спортсмени з багатьох країн СНД. А то що він був хороший міжнародний турнір, де участвовав зборна команда Киргизи, Білорусі, Українські не пері, а втори номери зборна команди України в 68 Шістдесят гадовщину освобождение Києва від німецьких захватчиків. Ось цей мастерський турнір за. первые места боксер, который занимает свою весовую категорию, пересвает звание мастера спорта. Но у нас здесь боксировал два боксера. Это Григорян Лаврент, 91 килограмм, и Жук Сергей, 81 килограмм. Григориан нас занял первое место в свою весовую категорию, а Жук вторые места. Тоже попал с хорошим боксером. Бой был не один, было как бы четыре боя. Сражался в весе до 91 килограмма в тяжелом весе. Как бы, ну міжнародний турнір серйозний, как бы, сложно було, звісно. Вообще подготовка, ну как бы, все время готуємося. Ну, все время, как бы, подготовка йде постоянно. А особо турніру турниру, именно подводящие уже тренировки, там как бы, снижаются нагрузки для неділі. Здобуті перемоги, результат сумлінної праці тренера та старання самих спортсменів. А ними, до речі, може стати кожен, хто цього дійсно прагне. Адже боксерські заняття в Обухівському спорткомплексі абсолютно безкоштовні. Це благодаря картонно картоннобумажні комбінати, в частности, правкому. Вони оплачують всі комунальні услуги, тому всі вийти в залі, всі ці ребята займаються безплатно. Кожен день це заняття безплатно. Любий желаючий може прийти, зафіксатися, тренуватися. А ми будемо і надалі спостерігати за успіхами наших боксерів, які вже неодноразово поверталися на рідну Обухівщину переможцями. Марина Кошкіна, Олександр Довбиш, студія Барт.